Вітаю! Мене звати Юрка і я радий тебе бачити на моєму ігровому каналі. І зараз ми будемо дивитись цікавий бій на італійській П Т вже восьмого рівня. Карта Рудник, і наша ПТХ вже починає їхати вперед і займати потенційно вигідну позицію. Бій у нас відбувається серед восьмого рівня, тому буде достатньо цікаво подивитись, що наш гравець з не досить приємним нікнеймом буде тут робити. І він же починає роздавати свої три снаряди, два з яких залітають... Боже, не доїхав на горку. Два з яких вже заліті... залетіли в Т п'ятдесят чотири першого зразка. А з-поміж камінчиків наш товариш починає закидати свої пульки. Так, трошки довго, довго все-таки перезаряджається барабан, хочеться настрілювати, ось є супротивники, але нема снарядів. Ось вже вони і під'їхали. Су сто один здалеку, чотириста п'ятдесят, яке, яке гарне пробиття цієї пушки на кумулятивах, а от з точністю трошки гірше. Все ж таки, це не снайперська П Т, це штурмова П Т САУ, і тому Т сорок чотири отримає В Н Л Д на чотириста сорок одну одиницю. Боляче, боляче, що можна сказати, дивись, два барабани розкидав, вже дві тисячі шкоди наніс супротивнику і продовжує, продовжує стояти у вигідній позиції, бо нема артилерії, нема чого боятись, ніхто не заходить, ось захисник підставляється на чотириста і не пробиває нас. І поки він буде перезаряджатися, можна ще раз виїхати. І так, так, ось тобі і короткий барабан, ну як короткий, сім секунд між пострілами не так вже і мало, да, досить довго, але за цей проміжок часу можна таки дати великим неповоротким важким танкам. Тобто в цьому і є перевага основна цієї італійської ПТХи. Ну а поки що ситуація один два, червоненькі, якщо подивитись на карту, оточують нас з різних сторін. Але наш герой продовжує, продовжує настрілювати, продовжує шукати позиції, дає своєму конкуренту під ребра. Залітає збоку, ще один постріл. Так, і це перший фраг нашого героя, він вже накидав три тисячі сімсот. три тисячі сімсот, зробив другий фраг просто в кущах і дві тисячі вже натанкував. Ну, я можу сказати, цікаві показники, як для ПТХи.
Я особисто не очікував, що вона буде настільки ефективна. Але подивимось, що буде далі. Тут ІС шостий. Намагається танкувати, отримує... Ні, не отримує, навіть наносить нам пошкодження. Неочікувано, може, через каток зайшов снаряд. Вицілюємо башню, але його забирає... Торнваген його вбиває і краде в нас третій фраг. А ось Скорпіон здалеку, а ось він свої чотириста хп вже отримав. А Лінкс, дивись, <laughs> Лінкс під'їхав під нашу базу. І, можна сказати, ми в такому тактичному оточенні. Але наша позиція зверху, вона буде більш вигідна, ніж у супротивників. Побачимо, що буде робити наш гравець. Я чогось хочу назвати його Петро, ну хай буде Петро. Петро виїжджає і намагається вицілити Су сто тридцять, вона заткує і так заткує прямо в ангар. Так, нас, у нас нема більше можливості тут з цієї позиції ні в кого поцілити, треба переміщатись. Ну що ж, Петеха навіть їде, їде свої тридцять-сорок законних кілометрів. Не сказати, що вона дуже мобільна, але і не така повільна, як той же прототип Т двадцять вісім або інші петехи. Так, тут треба, треба дочекатись, доки вийде цей Сенлак повільний. Щось не хоче він виїжджати, ну буде, ні. Так, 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 цип-цип-цип. Щось не хоче виходити, знизу є Крайслер. І вісім дев'ять поки загальний рахунок. Ти бачиш, Лінкс, той самий Лінкс, який під'їхав під нашу базу, десь там зліва з кущів, прострілив, прострілив нас на двісті шістдесят шість хпшек. Неприємно, але не смертельно. Дивимося, що буде далі. Наші стоять у обороні, ось показався Браск і одразу отримує. Одразу отримає, і третій з механізмом заряджання також хоче отримати свою порцію від... Ох, тут вони, дивись, всі по одному почали виїжджати, але ні, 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 нашу патеху так просто не проб'єш. З цієї позиції вона закриває ен ел де, а от ворожі танки підставляються і наші кумулятиви мають досить велику разючу силу. Вони просто вбивають червоненьких вже п'ять тисяч п'ятсот. п'ять тисяч п'ятсот. <laughs> Карл, да, вже настріляв наш герой. Майже три тисячі натанковано, а ще, ще є багато червоненьких.
І в нас вже є новий свіжий барабанчик, який треба роздавати. Дивимося, дивимося, що буде далі. Чотири фраги, ось це із третій. Ох, як він хоче отримати, як він хоче отримати. Дивись, раз, він нас не пробиває. В нього так, з пробиттям трохи гірше, а ось таки вицілив. І отримує, <laughs> і отримує назад. І ще два, два барабанчики зустрілися, да, вони знайшли один одного, але хпшок у Іса третього було поменше. Вже шість тисяч сімсот, не рахуючи той фраг, що в кущах. А в нашої ПТХи, дивись, як пощастило, залишився один хп, один. Ну, я думаю, ти багато разів таке зустрічав. До речі, вчора в мене був бій, в якому дві ПТХи одна одну вбивали, і в одної залишилось один хп, а в другої два. <laughs> Ой, таке було. Так, їде наша ПТХ, намагається обережненько якось через кущі когось ще побачити. Там є і Крайслер, і десь Сенлак той самий. Хоч ситуація десять десять, та виїхати так, а ось той Крайслер. Ось той Крайслер, і поки в нас є барабан, можна спробувати йому боляче на два. Та ось в нього мало хп, він має вмерти. Так, шостий фраг робить наш герой. сім тисяч сто. сім тисяч сто шкоди він вже наніс команді червоненьких і три тисячі двісті заблокував. Ну, шикарні показники, погодься, я думаю, вони достойні твого лайку, тому став, не барись. А ми будемо дивитись далі. одинадцять одинадцять, бій ще не закінчився, і нам треба досить обережно грати, бо можна просто чхнути в напрямку нашого танку, і ми підемо дивитись наступний бій. Тут і виїжджає Скорпіон, чотириста сорок дев'ять хп, але ми можемо не вбити його з одного пострілу. Тому треба дивитись. Скорпіон тікає і достатньо швидко. Так. Не вибачаюся, але таке ж, таке життя в носі чухається. Напевно, це ознака того, що Скорпіону жити залишилось досить недовго. Так, наш, наш самовента разом з Ісом шостим їдуть уперед. Скорпіон вирішив не зустрічати, хоча на фугасі міг би забирати нашу петеху. О, Іс його розім'яв, і тепер можна добивати. Тепер у нас вистачає альфи. Так, і це сьомий фраг. Сьомий фраг в цьому бою.
Шикарно, шикарно, шикарні результати. Сенлак стоїть, щось чекає, ну ми для того і приїхали. Нема чого стояти, бо замерзнеш. Таке правило у цій грі. Особливо на легких танках. Сенлака, звичайно, дуже жалко. І залишається лише один бараск. І тепер вся команда зелененьких буде кататися по карті та дивитися. Добре, давай поки вони його доженуть. Е, поспілкуємося на тему цієї петехи та взагалі італійського, італійської гілки. Якщо ти не бачив, на каналі вже є випуски про п'ятий, шостий і сьомий рівень. І завтра буде ще про інші петехи, тому, ну, по-перше, треба підписатися на канал, щоб їх не пропустити. А по-друге, дивись ці ролики по підсказці, там досить цікаві бої. А ось і той самий Бараск. В нього вісімдесят хп, але, на жаль, його вбиває не наш герой, а союзна петеха. Що ж, це майже, майже ну, там більше семи з половиною тисячі шкоди наніс наш герой. Він зробив вісім фрагів, заробив е, купу важливих і приємних медалей. Але найкраще, що мені і найбільше, що сподобалось, це реалізація цієї броні, реалізація барабана. І маю надію, що тобі, як і мені, до вподоби цей бій. А я буду чекати тебе у наступних роликах і бажаю тобі удачі в танкових боях.